І всім привіт, всім привіт! З вами знову я. І сьогодні я вам хочу розповісти абсолютно про всі свої наживки, які я використовую. Перше, що я хочу розповісти, це про стандартні. Це я розповідав в минулому відео, це хробаки, це у нас опариш, це у нас мотиль. Але це таке. А, і кукурудзу ще теж використовую. Кукурудза — це таке класна штука. Ну, а давайте перейдемо ще до різні насадки. Є насадки всякі саморобні. Я особисто роблю всякі мастирочки, я роблю всяке тісто, всяке таке. Але я розповім, що у мене є таке з основного. Давайте розповім, напевно, з цього бойл попап, якщо ви дивилися минуле відео, ви, ну, буде подсказочка, то ви знаєте про ці бойли. Цей бойл попап, це у нас бойл баланс, тигровий горіх запах. Він дуже спахне. Це прям. Далі це потім розповім. Ці штуки ви теж в минулому відео бачили. Це мені друг давав, тільки я їх в цю баночку переклав. Це ви також, може, бачили в минулому відео криль, таке тісто. Якщо ви не бачили, то тут буде підсказочка, ви можете подивитися. Далі від фірми Fanatic є отакий от плавунець з запахом слива. Я зараз дістану одну штучку. А воно прям, мені дуже подобається цей запах. Я не знаю, але мені він прям дуже подобається. От такий от плавунець. Тут дірочка є. Він такий м'ягенький. Ну, класний дуже. Така от баночка. Так, і смоктунець. Так, це у нас запах октопус ананас. І от, якщо ви купите, ви повірте, це такий запах. Це я не можу його описати, але він такий. Риба від нього просто дуріє. А отак це. Да. І оця от, наконец-то, ця штука, в неї можна макати наживочку. Оптім, фірма Fanatic на карася. Каратний концентрат. Я обожнюю використовувати все від фірми Fanatic. Не знаю, мені от, ну, не все прям, але мені фірма Fanatic подобається. У мене поплавочки від фірми Fanatic, от такі от. У мене все від фірми Fanatic, ну, багато чого від фірми Fanatic. Мені їхня продукція дуже подобається.
Ну, це, звісно, ще не все. У мене ще є. Ну, я ще не докупив все, що треба, бо сезон тільки так недавно почався. Ну, це поки що все, що є, але є дуже багато різного, дуже багато всякого я готую. Це мені подобаються різні наживки. І вам раджу, от не треба, якщо ви йдете на риболовлю, беріть хоча б 2-3 різних наживок, бо може на цю не буде риба клювати, а на другу буде клювати. Я особисто це на своєму прикладі перевіряв. Коли мені прийде спеціальна штука, щоб камеру вішати на шию, ну, щоб вішати і її знімати, я обов'язково буду знімати відео з риболовлі. І на цьому я буду завершувати своє відео. І всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.